Саджанці слив, які є в наявності. Слива Стенлей відноситься до виду угорок, плоди понад 40 грамів, які легко відділяються від м'якоті. Чачакська рання дозріває наприкінці липня, на початку серпня, плоди масою до 60 грамів. Чачакська найболія, плоди великі, до 70 грамів, дозріває в другій половині серпня. Black Amber – диплоїдний сорт, дозрівання – це початок серпня та плоди масою від 90 до 130 грамів. Black Diamond також дуже великоплідна, диплоїдна, збирання врожаю в кінці липня. Дофі Сандра дозріває всередині липня, плоди 80-100 грамів, кісточка частково відділяється. Анджеліна визріває в першій декаді жовтня, плоди масою до 150 грамів, майже бузкового кольору з сріблястим нальотом. Та слива Оцарк Прем'єр достигає в кінці липня, також має дуже крупні плоди до 110 грамів. Всі сливи дуже високоврожайні.